Привіт аграріям з України. Прогулювався нашими селекційними ділянками, де в основі лежить партнерська співпраця з іноземними селекціонерами, які володіють просто предметною кількістю потужного актуального матеріалу. І вони створюють гібриди соняшнику безпосередньо у нас тут, в наших ґрунтово-кліматичних умовах, на базі нашої одеської засухи, на базі наших українських викликів відносно хвороб і так далі. Тобто гібриди, які створені на нашому підприємстві, вони володіють крутими потенційними показниками на рівні світових брендів, але в той же час вони адаптовані до наших ґрунтово-кліматичних умов апріорі. Тому що, наприклад, тут ми бачимо груповий ізолятор номер 8, тут у нас допрацьовується материнська лінія одного з наших гібридів. І от, я не знаю, чи передає камера чи ні, тут такий лісоповал. Ми знаходимося на півночі Одеської області, і от в цих умовах, отут уже рослини, які не витримали або засуху, або захворіли борошнистою росою, гельмінтоспоріозом і так далі, будь-якими хворобами, вони видаляються. Тобто на нашій землі вони зіштовхуються ще на стадії материнської лінії, зіштовхуються з якимись проблемами. І от уже виходячи із англійського select, селекція, тобто обирати, ми вибираємо найстійкіші. Люди заходять, отам халати, тільки в халатах для того, щоб не занести якусь пильцю. І отак ми створюємо такі круті гібриди, як альдазор, БОМОНД, R1801, R-Імпульс. І зараз є ще купа різного роду напрацювань. Тобто працюйте з нами по насінню і все буде добре. От в таких умовах, це також для тих людей, які пишуть, якщо ти створюєш насіння, покажи лабораторію, то от вона на матінці землі нашій, воно все створюється. Але сьогодні хотілося б поговорити не про це, а безпосередньо на іншу, але дуже актуальну тему. Безпосередньо, коли я тут прогулювався, мене набрав мій товариш, який збирається до автомобільного експорту, як за море срати. Він мені задав знову ж таки ряд якихось, таких актуальних, але із ненормальним баченням питань. І тому я сьогодні хотів би поговорити про дуже популярні міфи, які стосуються автомобільного експорту нашого врожаю, які вже створилися і сформувалися на просторах нашої з вами кола спілкування, зайнятості. І це поговорити, скільки реально займає одна ходка по часу. І друге, які машини випускають на територію Євросоюзу і що для цього потрібно зробити, щоб виїжджали такі або такі машини. Тому підписуйтесь на наш канал, буде корисно. А в свою чергу зараз також ми заведемо таку підтематику так свого роду, яка буде стосуватися автомобільного експорту, і будемо старатися допомогти в тих чи інших питаннях, перше, і друге, постараємося розвіяти ті чи інші міфи, які сформувалися серед тих людей, які шукають неможливість, а отмазку, що туди не їхати. Тому залишайтесь на відео, поїхали.
І так, перше питання, досить резонансне, питання, яке оповите вже свого роду міфічними догадками, міфічними термінами, і воно звучить так: скільки реально по часу займає одна ходка автомобіля, коли він експортує в Європу? Ну, по-перше, заміню слово «ходка», то що, не знаю, якийсь асоціативний ряд з якимось тюремним жаргоном малюється, скажімо, одне відправлення. Тобто, да, будемо думати про ходку автомобіля. І так, скільки ж по часу це займає? Ну, по-перше, залежно все від того, куди ви везете. Якщо, я відверто скажу, далеко ми не возили, там Болгарія, Німеччина і так далі. Зараз поговоримо за Румунію, тому що, ну, як на мене, сьогодні найпопулярніший автомобільний напрямок. І для того, щоб я вже не один раз чув, що от від людей, що куми, брата, свата, сусід уже стоїть там 3 тижні, і вже з дому всі гроші йому передали, лиш би він там вижив і так далі. Я не раз чув вже тут у нас навіть в селі такі догадки. Але зараз, можливо, такі випадки і були, я не знаю, можна по-різному, можна з дуру щось зламати, знаєте що. Але зараз чисто поділюся практичним досвідом. Ми вже зробили не одне відправлення, машини вже поверталися, десь є якийсь, ну, приблизний досвід. Постійно десь змінюється, але можна брати якусь серединку. І так, якщо ми говоримо про термін взагалі і часовий діапазон одного відправлення, треба розуміти взагалі етапи цього відправлення. Перший, наприклад, поділимо зараз так по кубкам, щоб було зрозуміло. Коли ви завантажили машину, перше, що це у нас є, це підготовка паперів. Друге, це найскладніший етап, це жива черга перед пунктом пропуску на кордоні. Ми конкретно їздимо через Рені, то це найбільш така змінна і непередбачувана і важка частина – це жива черга. Далі це митниця. Якщо ми йдемо через Рені, наприклад, в нашому випадку, то ми проходимо транзитом через 300 чи 400 метрів там Молдавії через Джурджулешти, це йде Рені, Джурджулешти, Галац, отакий от пункт пропуску. Це третій етап. Четвертий етап у нас це розмитнення автомобіля, там, коли вже імпортер його розмитнює. П'ятий етап – це сама безпосередньо вигрузка. І шостий етап – це повернення додому, тому що ми також йдемо через кордон, і також транзитом через Молдову, і це також займає час. І так, перший етап відносно документів. Якщо ви вже плюс-мінус маєте якийсь досвід і не лінуєтесь повертати сракою різко, то за добу ви, в принципі, можете зібрати всі необхідні папери для того, щоб автомобілі поїхали. Автомобілі поїхали, вони стають у живу чергу. Жива черга в Рені в середньому, коли ви тільки під'їжджаєте, складає десь до 8 кілометрів від того, як ви стали, до кордону, як показує практика. В середньому там отак 8 кілометрів. Взагалі вже на сьогоднішній день сформований такий свого роду термін, який вже нинішня ситуація і нинішні черги – це добокілометр, суточний кілометр, як його тільки не називають. Тобто, який це термін, показник, який показує, скільки кілометрів черги ви проходите за одну добу. І, як правило, коли машина йде на пункт пропуску, там, я говорю за Рені, тому що це в нас основний такий, ми тудою їздимо, то там десь, якщо ви плануєте, потрібно закладати десь 1 кілометр на одну добу. В середньому от у нас був досвід, що машини відстоювали чергу за 4 дні. А от, наприклад, якщо ми говоримо конкретно зараз, вони стоять в черзі, то вони вже сьогодні опівночі буде рівно 4 доби, як вони стоять в черзі, і їм ще залишилося кілометра 2 до кордону. Як він пройде, все залежить від змін, від зміни безпосередньо на самій митниці, бувають різні ще ситуації, складаються на митниці, які приторможують роботу самої митниці. Тобто це такий, зразу скажу, кину спойлер, найскладніший етап – це от безпосередньо жива черга на митниці. На неї потрібно закладати там, від 4 до 8 днів. Це реально так.
Отак, для наглядного прикладу хочу показати, як приблизно рухаються автомобілі в черзі. Вверху ми бачимо дату, з якої я задав, коли машини вже стали в чергу. То з 7.08 по 11.08. Отак, зверніть увагу на отут, де на синьому фоні білі П, це от якраз маршрут черги. І за 4 доби автомобілі пройшли 8 кілометрів 300 метрів черги. І їм залишилося до пункту пропуску десь в районі кілометра. Тобто черга була трохи навіть більшою, як зазвичай, десь в районі 9,5 до 10 кілометрів. І за 4 доби автомобілі подолали 8 кілометрів 300 метрів черги. І залишився ще кілометр десь на півдоби, залежно від того. Тобто десь в районі 5 діб цього разу зайняла черга. От така ситуація.
Також третій етап – це прохід самої митниці. Коли ми йдемо через Рені, то ви розумієте, що нас випускає Україна, нас впускає Молдова, нас випускає Молдова і нас впускають румуни. Тобто у нас є 4 самих митних пункти. На там 1,5 кілометра буквально воно розкладається, але, як правило, там віддам належне, вони плюс-мінус організовано роблять, більше дня, то воно не проходить, третій етап. Четвертий етап, який від нас абсолютно не залежить, залежить від роботи румунської митниці, від оперативності і брокера, від імпортера. Наприклад, от ми один раз, в перший раз попали, якось так вийшло, що нас розтамажували 3 дні. От ми реально, ми наскільки швидко пройшли митницю, я був свого роду здивований, коли ми так швидко її пройшли. Але потім все одно в нас вийшло, що ми 3 дні стояли ще в Румунії. Потім це четвертий етап. П'ятий етап – це вигрузка, але, як правило, якщо імпортер нормальний, то він нормально спрацює. І, як правило, там, наскільки я знаю хлопців, то відвантажують, там вони десь плюс-мінус складають собі графік, і вони відвантажують досить оперативно, там за півдня, десь, якщо ви, наприклад, у вас митниця від точки вигрузки там десь знаходиться недалеко, то за півдня ви плюс-мінус можете розмитнитися, тобто відвантажитися. Після того, як ви відвантажилися, шостий етап – це повернення додому. Також, все одно вже ви, черги, бо якщо навіть є, то вони менші, і коли вже автомобілі повертаються пусті, і навіть так само транзитом через Молдову, то, як правило, додому шлях він йде набагато швидше. Тобто, якщо ми говоримо за добу в середньому в плануванні, то на одне відправлення, на одну ходку, як завгодно, то ми закладаємо десь, я, виходячи з свого досвіду, виходячи від того, що я знаю, відколи я займаюся експортом, то на одне відправлення реально потрібно закладати днів 10. Це так, може повести, що буде трошки менше, але, як правило, треба щось середнє. Але от перше наше відправлення з урахуванням відсутності досвіду у мене, відсутності досвіду у водіїв і з усіма перепонами, якими ми зіштовхнулися, ще навіть організаційними, воно, як завжди, перший блин комом, то ми зібрали, то в нас перше відправлення вийшло 11 днів. Зараз ми вже їдемо далеко, так скажемо, не в перший раз, то все одно плануємо одне відправлення на 10 днів. Тобто, якщо ми говоримо за одну машину, то в класних розкладах вона може робити, в залежності від того, що де ви знаходитеся, звідки ви відправляєте, в класних розкладах таких нормальних, то вона робить 4 відправлення, 4 ходки може зробити за один місяць, в гірших 2.
Ну, від 2 до 5 навіть, я б сказав, такий діапазон, того, що реально можна вивезти однією машиною. Ну, в середньому це 3,5 рази, якщо ми так розтягуємо цей експорт. Тобто 3,5 ходки за місяць машина може десь от робити, отак потрібно рахувати. Тому десь так, як в нас, наприклад, їздять самосвали, вони беруть по 25 тонн, то десь 75-100 тонн однією машиною можна вивезти. Тобто ви можете собі порахувати, що який у вас вал і скільки вам потрібно машин. Але наскільки я знаю, то ніхто до цього не готовий і дуже-дуже рідко таке буває, що в господарстві, наприклад, яке собі може дозволити 30 машин, і в нього є такий об'єм зерна, щоб в нього був такий автопарк. Ну, до слова, у нас він не прямо пропорційний відносно наших об'ємів збіжжя до того, що ми можемо вивозити. Але все одно от така от ситуація. То, що говорять 3 тижні, відверто скажу, я часто буваю зараз в Ренях, часто буваю на кордоні, життя заставило свого роду так в системі, то я не бачив на свої очі випадків або людей, які б сказали, я стою тут 3 тижні, ну, в черзі до кордону. Десь, ну, кордон це потрібно закладати, як я вже сказав, 4-8 днів на проходження кордону. От такий період. І всі інші етапи, то в середньому десь 10-11 днів потрібно закладати на одне відправлення. Тому так, далі питання відносно машин. От, до мене звернувся мій товариш, у нього є автомобілі Євро 3 Дафи, не пам'ятаю якого року випуску, але сам факт, Дафи Євро 3. І чи випускають їх, тому що побутує думка, що випускають з України, то випускають, що впускають на територію Євросоюзу лише машини Євро 5. В мене, ну, в нас Євро 5, Євро 3 машин немає, все Євро 5+. Але коли я оформлював ліцензію на наші автомобілі, то просто як на машини від Євро 5 включно, то вона там взагалі, ну, дуже швидко оформлюється. А якщо ми говоримо за Євро 3 машини, то там потрібно ще робити якийсь зелений сертифікат, здається. Але факт тому, на кордоні я бачив, як пропускають машини, і коли робив ліцензію, що Євро 3 автомобілі при оформленні ліцензії ще потрібно зібрати якийсь пакет нехитрих документів, і Євро 3 машини також можуть виїхати. Тому, в принципі, якби зараз, виходячи з якогось плюс-мінус досвіду, я не скажу, що він там дуже великий і багатий, але все одно там митницю щупали, так скажем, об стовп билися на митниці головою, тому що поки розібралися. Але все одно, ну, Євро 3 машини також випускають. Тому от така ситуація.
І так зробимо коротенькі висновки відносно того всього, що я наговорив. Перше, це термін однієї відправки, тобто однієї ходки, десь 10-11 днів потрібно закладати. Якогось місяця там немає. І також, ну, можливо, десь хтось і стояв, але відверто скажу, на своїй практиці я не бачив, що хтось місяць стояв в черзі або місяць проходив митницю. Також нічого там не рішається і так далі, ніяких схем, обходів нема, щоб це проходити за 1-2 дні. Також є от 10-12 днів. Відносно машин, які випускають на територію Румунії, яка є членом Євросоюзу. Це реально Євро 5 машини взагалі без проблем ліцензію отримати, Євро 3 потрібно ще зібрати якийсь пакет документів і їх також випустять. Який пакет документів відверто не скажу, тому що Євро 3 машин немає. Але я впевнений, що він дуже нехитрий. Тому на даному етапі хочу сказати, що якщо ви реально націлились на експорт, то присідайте і експортуйте, і будьте готові до різного роду бюрократичних підножок. Але якщо вже реально налаштувалися, то не шукайте отмазок, чому це не робити, а шукайте можливості для того, щоб це зробити. Всім мирного неба, все буде Україна!